Що ви, люди тут осталися, роботи немає, багато молодіжі, пенсіонери хоч пенсії получають, а молодіжі ж, що ж молодіж? У кого будинки не розбиті? Ну куди виїжджати? Куди виїжджати? Пенсіонерам теж.
Багато людей залишилось, е, тому люди постійно потребують у хлібі та продуктах, тому ми кожну неділю сюди приїжджаємо і привозимо людям. Завжди нас зустрічають з посмішкою, люди чекають на нас, ну і знають, що ми, яка б погода, які б е, ситуації не були, ми завжди вчасно приїжджаємо.
Дякуємо рятувальній службі, всім хлопцям, молодці, що возять нас, не забувають людей, возять хліб нам. Ми дуже вдячні їм за це, що другий раз бувають у нас тут і обстріли, і дуже неспокійно, але все одно хлопці приїжджають до нас. Ми їм дуже вдячні за це. Це велика нам допомога, як всім жителям нашого села.
Ну, не надо. А ну давай.
Да, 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 да. Ми дякуємо.
Мені п'ять. Всіх, всіх нас.
Да, всіх людей.
Ми живемо тут.
Да. В цьому ріку, да, да.
Спасибо вам.
Беріть більше, треба ж.
Може, не хватить.
Ну, да.